Андрій Матковський, кандидат на посаду міського голови, презентував свою виборчу програму для медиків обласної лікарні. Увагу на зустрічі, як для фахівців, зосередили на перевагах у медичній галузі та програмі «Здорове місто». Андрій Матковський наголосив, у жодному випадку не розділятиме міську і обласну медицину, адже усюди однаково працюють полтавці. І, хоча фінансуванням лікувальних закладів займається держава, Андрій Всеволодович переконаний, міська влада не може залишатися осторонь.
Ми будемо знаходити можливість і за рахунок міського бюджету трошки покращувати фінансування нашої медицини. В першу чергу, мабуть, обласної станції швидкої допомоги, яка обслуговує сьогодні місто. Це і на паливо, і на ліки, щоб все ж таки нарешті забезпечити безкоштовне надання допомоги всім полтавцям.
А також у рамках програми «Здорове місто» планується і долучитися до забезпечення сучасним обладнанням міських і обласних лікарень та покращення в них умов обслуговування, зокрема, відкриття комунальних аптек.
Ми обов'язково зробимо те, щоб в лікарнях знаходились і державні аптеки, де держава буде контролювати ціну і якість ліків. Ну і програма боротьби з амброзією – це програма, яку сьогодні очікують і мешканці наші полтавці, і лікарі очікують, тому що всі ми страждаємо від амброзії, і все зробимо для того, щоб в здоровому місті немає місця амброзії.
Крім цього, на кожного пенсіонера обіцяють виділяти адресну фінансову допомогу на ліки. Щодо медичних працівників, то всі матеріальні дотації для них будуть збережені і навіть збільшені, зазначає Андрій Матковський. І головне – спортивна інфраструктура міста. Здоров'ю полтавців пан Матковський приділятиме особливу увагу. Він обіцяє відновити ковзанки та звести нові спортивні та дитячі майданчики.